Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Під час позачергової сесії Новогуйвинської селищної ради чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року місцеві депутати прийняли бюджет громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. На цій сесії зробили це з другої спроби, оскільки перше голосування закінчилося бійкою. Як минула сесія Новогуйвинської селищної ради та які зміни депутати внесли в проєкт бюджету громади, дивіться в цьому випуску програми «Тиждень Житомир». У студії для вас працює Надія Назарук. чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року на вході до будівлі та в сесійній залі Новогуйвинської селищної ради зібрались жителі громади. Тетяна – одна з них. Вона розповіла, що жителі Озерного, постраждалі внаслідок російської дронової атаки десятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, не можуть отримати допомогу від селищної ради, оскільки депутати досі не прийняли бюджет громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Зараз така ситуація сталася, що треба людям нагальна допомога, а бюджет не прийнятий, відповідно, не можна виділити допомогу.
В Озерному був приліт, це не секрет. Постраждало дуже багато людей, важка дитина. Без прийняття цього бюджету дуже багато постраждалих. Ніхто не може виділити кошти. Я також не можу отримати кошти на реабілітацію. Якщо ви не хочете, складіть, будь ласка, мандати, надайте мандати тим людям, які хочуть працювати і будуть щось робити.
З двадцяти семи обраних до складу ради депутатів зареєструвались вісімнадцять. Кворум був, тож засідання розпочалося. Під час ухвалення порядку денного Сергій Котвицький, депутат Новогуйвинської селищної ради, запропонував додати до розгляду питання про звільнення Олександра Ловинюка, виконувача обов'язків Новогуйвинського селищного голови. Депутати селищної ради відхилили цю пропозицію. Проєкт бюджету, схвалений виконавчим комітетом Новогуйвинської селищної ради, депутати відхилили.
Рішення не прийнято. десять за, проти нуль, утрималось вісім.
Після відхилення проєкту бюджету депутат Анатолій Лихотворик розпочав бійку із Сергієм Котвицьким.
Мене вже, ну, не стримало. Чотири місяці е, висів на сайті цей е, бюджет. Обговорювався він ще до Нового року. Йому вже, мабуть, ну, місяців п'ять, е, саме менше. Якщо в когось були якісь запитання, хоч малесенькі запитання по тому бюджету, вже давно можна було все вирішити. Ну, одне завдання в них – не проголосувати за бюджет, щоб наша селищна рада була неспроможна. То в нього є, може, якісь амбіції просто таким чином зайти на голову селищної ради.
Себе веде Дозволив собі фізичне насильство стосовно до мене, і я, як чоловік, вимушений був дати відповідь.
Сергій Котвицький також пропонував розглянути його проєкт бюджету.
Кошти були витрачені минулих двадцять четвертого двадцять третього року, витрачені не у спосіб, передбачений законодавством. Тобто вони були або вкрадені, або витрачені поза бюджетними трансфертами. Значить, для цього, щоб це не повторилося в цьому році, ми вимушені були зменшити видатки цього бюджету саме в тих позиціях, де були зловживання.
Після бійки Олександр Ловинюк, виконувач обов'язків Новогуйвинського селищного голови, оголосив перерву у засіданні.
Тут серед депутатського складу є депутати, які не проживають в цій громаді і не платять сюди податки. Відповідно, їхні діти не вчаться в наших школах, але вони прийшли ділити ці податки. При тому вони постійно ставлять якісь свої умови. Тобто, от, і зараз ця перерва, яка от відбувається, там також іде якась торгівля. Тобто вони виторговують посади.
Після перерви у засіданні депутати Новогуйвинської селищної ради прийняли бюджет громади зі змінами. Олександр Ловинюк розповів, що змінилось у проєкті бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Видатків бюджету було зняті суми на поточний капітальний ремонт доріг та благоустрою. І незрозуміло для чого були зняті суми Котвицьким для надання матеріальної допомоги військовослужбовцям, які отримали поранення, які ми даємо селищною радою. Там було аж цілий мільйон з цих виплат знятий.
Були зловживання, наприклад, в одноосібному підписанні цивільних угод секретарем селищної ради на мільйон дев'ятсот тисяч. Тобто, а роботи не виконувались, ці роботи не виконувались. Були зловживання з приводу е- ремонту доріг, теж на велику суму, близько п'ятсот тисяч, мені здається, ну, від трьохсот до п'ятисот тисяч. Внаслідок чого і ті е, виконавці робіт і привезли нам ту пульпу за рахунок, нібито вони компенсують, яку ніхто в них не замовляв.
За словами Олександра Ловинюка, депутати селищної ради також виділили два мільйони гривень на допомогу постраждалим жителям селища Озерне внаслідок російської дронової атаки десятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Нагадаємо, що станом на листопад дві тисячі двадцять четвертого року Новогуйвинській селищній раді понад півроку не проводили сесійні засідання. На сесію, яка мала відбутися двадцять сьомого листопада, винесли на розгляд сто двадцять чотири питання. З двадцяти семи депутатів тоді зареєструвалися тринадцять. Кворум був відсутній, тож засідання не відбулося. У грудні дві тисячі двадцять четвертого року у Департаменті фінансів Житомирської обласної військової адміністрації повідомляли, що Новогуйвинська громада була однією із тих, які не прийняли бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
А зараз короткий огляд подій тижня. п'ятнадцятого квітня у Бердичеві попрощалися з Юрієм Юлою, полковником З С У, колишнім заступником командира двадцять шостої артилерійської бригади, командиром двадцять сьомої реактивної артилерійської бригади імені кошового атамана Петра Калнишевського. Військовослужбовець загинув тринадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року внаслідок ракетного удару по місту Суми. Юрію Юлі було сорок два роки. Попрощатися з ним прийшли його побратими, ветерани З С У та місцеві жителі.
Я прийшов попрощатись як ветеран Збройних сил, офіцер запасу, своїм бойовим побратимом, який все життя своє присвятив служінню нашому народу, нашій вільній Україні. І віддав своє життя, молоде, цвітуче життя за нашу незалежність, за нашу вільну Україну. Ми переможемо завдяки таким людям.
Це була дуже добра, файна людина, яка всім допомагала, відчувала також чужий біль.
У поліції заявили, що у Житомирському районі затримали чоловіка, якого підозрюють у незаконному продажі зброї, боєприпасів та вибухівки. За даними правоохоронців, він двічі передавав покупцям карабін, гранати, тротилові шашки та набої. Про це Суспільному повідомила речниця Головного управління Нацполіції в Житомирській області Івана Сілецька. За її словами, чотирнадцятого квітня правоохоронці зафіксували, як сорокарічний житель Березівської громади в лісі зустрівся з покупцем і продав йому стрілецький карабін та тридцять сім набоїв. За це він отримав двадцять п'ять тисяч гривень. За словами речниці поліції, після угоди чоловіка одразу затримали. Правоохоронці повідомили йому про підозру за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Чоловіку загрожує позбавлення волі на строк від трьох до семи років. За час повномасштабного вторгнення Росії в Україну роботи з будівництва шляхопроводу через залізницю поблизу Чуднова не проводили. Місцеві жителі розповіли, що об'їзд спричиняє незручності для автомобільного руху та поїздок. Фахівці служби відновлення та розвитку інфраструктури у Житомирській області готують зауваження та пропозиції щодо внесення змін до проєктної документації будівельних робіт. п'ятнадцятого квітня на сесії Житомирської міської ради депутати підтримали рішення про реорганізацію закладів професійно-технічної освіти міста шляхом об'єднання. На сесію приходили представники професійного технологічного коледжу, які виступили проти такого формату об'єднання. Зокрема, йдеться про приєднання професійного технологічного та професійного політехнічного коледжів до професійного коледжу технічних інновацій.
У Звягельському районі Довбиська селищна рада ліквідувала стихійне сміттєзвалище на дорозі, що веде до санкціонованого місця видалення відходів. Про це інформувала прес-служба Державної екологічної інспекції Поліського округу. Раніше, шостого лютого, державні інспектори з охорони навколишнього природного середовища Поліського округу виїжджали на місце та підтвердили наявність несанкціонованого сміттєзвалища. Наразі до інспекції надійшов лист від Звягельської райдержадміністрації, в якому повідомляється, що сміттєзвалище прибрали. Також виготовляються інформаційні таблички з повідомленням про розташування санкціонованого сміттєзвалища. На цьому все. Дякую, що залишаєтесь з нами. Цю програму підготувала вся команда «Суспільне Житомир». У студії для вас працювала Надія Назарук. До нових зустрічей!